Недорогий автосканер під телефон з безкоштовними оновленнями назавжди та ще й з хорошим набором функцій. Зустрічайте, оновлена версія Thinkcar ScanMate. В оновленій версії збільшено кількість сервісних функцій з 5 до 15 та додано корисну функцію стоп-кадру. Тобто тепер ви зможете переглядати ті параметри, які записалися в стоп-кадр під час виникнення помилки. І, до речі, одним з важливих параметрів може бути значення пробігу з панелі приладів на момент виникнення помилки. Окрім того, сканер у нас читає та видаляє помилки і показує параметри по всіх блоках. Він може працювати з більшістю популярних марок автомобілів, підтримує американський, європейський та азійський ринок. Хто бажає замовити даний сканер, в описі під відео і в шапці профілю буде посилання на наш сайт. Також в описі знайдете промокод на знижку. А кого цікавить, як його зареєструвати і подивитися, як він працює на живому автомобілі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відео. Всім удачі!